Під наглядом. З 1 вересня працівники ТЦК та СП будуть зобов'язані фіксувати свої дії на відео. Впав паркан. Управляюча компанія «Чистота і порядок» 2 роки не може відремонтувати зламану огорожу.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Працюватимуть із відеокамерами. З 1 вересня працівники ТЦК та СП будуть зобов'язані носити бодікамери та фіксувати свої дії під час оповіщень на камеру. Таке рішення прийняло Міністерство оборони України. Пояснюють його тим, що хочуть прозорості та чесності під час роботи ТЦК. Більше про нововведення та як на нього реагують рівняни у матеріалі нашої Вікторії Якимець.
Відтепер жодної перевірки документів без запису на відео. З осені працівники ТЦК та СП зобов'язані будуть носити із собою бодікамери. На них фіксуватимуть, як проводять оповіщення громадян. Таке рішення прийняли у Міністерстві оборони України.
З 1 вересня усі працівники ТЦК та СП зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність.
За словами міністра оборони України Дениса Шмигаля, таке нововведення допоможе забезпечити прозорість при оповіщенні та уникнути протиправних дій як проти військовозобов'язаних, так і проти самих працівників ТЦК.
Цей крок дозволить забезпечити прозорість та законність діяльності груп оповіщень ТЦК, а також захистити права обох сторін.
Опитані нами рівняни до такої ініціативи ставляться з позитивом. Кажуть, нерідко бачили у соцмережах відео, де працівники ТЦК та СП начебто незаконно затримували чоловіків. Кажуть, прозорості та чесності бракувало. Сподіваються, що бодікамери допоможуть уникати несправедливості.
Позитивно ставлюся, однозначно, от, щоб порушення з боку обох сторін були належним чином зафіксовані. Звичайно, були дії протиправні, ну, згідно з новин, з офіційних джерел з обох сторін.
Я вважаю, що це потрібно, і щоб ця бодікамера була і тоді, коли вони затримують ухилянтів, щоб було видно, як вони насправді працюють, щоб не було потім розповідей, що це все фейки.
Це дуже правильне рішення. Слухайте, бо то вже такий був безпреділ, так кажучи, що це жах. Це просто виловлювання, а так хоча б зараз Буде трошки, будуть остерігатися робити таке. Я дуже підтримую і правильно це зроблено.
Позитивно.
А чому?
Ну, тому що записано буде і не можна не буде, якщо щось буде неофіційно або не по закону, то можна буде підтвердити в судовому порядку.
Може, трохи їх стримує, дійсно. Коли буде стримувати, будуть діяти по закону. Це, ну, звісно, це здорово. Це слідкувати за ситуацією, яка происходит. Ну.
За інформацією Міністерства оборони, закупівля бодікамер триває. Наразі вдалося забезпечити працівників ТЦК та СП обладнанням на 85%. Про те, як усе це буде працювати та де зберігатимуться відео, обіцяють розповісти пізніше. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV, media group.
Перед судом постане рівнянин за скоєння смертельної ДТП. Правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Мерседес» рівнянин допустив наїзд на 48-річного жителя обласного центру, який переходив проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Пішохода у тяжкому стані доставили до лікарні, де через кілька годин він помер. Слідчий закінчив досудове розслідування. Прокурор скерував матеріали кримінального провадження до суду. Відповідно до санкцій статті, керманичу загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Водія кабріолета з Вараського району без прав, що хизувався у соцмережах, оштрафували. Днями в селі Рудка, що у Вараському районі, їздив автомобіль ВАЗ без державних номерних знаків. Під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці виявили декілька відео, де невідомий керує цим же транспортним засобом. Правоохоронці встановили особу порушника. Ним виявився 19-річний житель села Березина Вараської громади, який ніколи не отримував посвідчення водія. Поліцейські склали на юнака адмінматеріали. Санкція статті передбачає штраф у розмірі 40 тисяч 800 гривень з позбавленням права керування на строк від 5 до 7 років. Чорні стовпи диму. Вночі у Рівному на вулиці Пластова сталася пожежа у гаражі. Була загроза перекидання вогню на сусідній будинок. На місце події прибули рятувальники. Їм вдалося ліквідувати пожежу та не допустити загоряння інших будівель. Та все ж вогонь встиг знищити легковик та пошкодити дах гаража й майно всередині. Жертв та постраждалих немає. Що могло стати причиною загоряння, встановлюють. Мають в управлінні десятки будинків, а паркан біля своєї території відремонтувати не можуть. У Рівному мешканка будинку на вулиці Євгена Гребінки, 8 живе по сусідству із управляючою компанією «Чистота і порядок». У жінки вже кілька років завалений паркан, що спричиняє чималі незручності. Вона вимагає його відремонтувати. В управляючій компанії вже навіть суму, яка для цього необхідна, назвали, але до робіт так і не приступили. Чому, розбиралася наша Дарина Черемшина.
Хто має ремонтувати та платити? У Рівному на вулиці Євгена Гребінки, 8 кілька років тому працівники ЖЕКу пошкодили паркан пані Антоніни. Сталося це, зі слів жінки, через великогабаритну техніку.
Вони, маючи великий транспорт, трактор з прицепом на 5 тонн, машину, ЗІЛ велику, не могли на цій території нормально маневрувати. І врізалися в наш забор. Я паркан, <laughs> вибачаюсь. Я просила начальника, він сказав, ми відремонтуємо. Ну, тут розформували ці ЖЕКи, начальник пішов.
Після ліквідації ЖЕКів у приміщення заїхала управляюча компанія «Чистота і порядок». Там пані Антоніні повідомили, що ніякого діла до заваленого паркану не мають, адже вони всього лише орендарі приміщення. Межа паркану проходить між приватною територією та землею міської ради. Оскільки паркан пошкодила комунальна служба, жінка вирішила звернутися до міської ради з цією проблемою. Там ж доручили управляючій компанії виконати ремонт.
Була на прийомі у міській раді. Міська рада, значить, прислала комісію. Комісія подивилася, сказали, да, дійсно, збитий машиною і треба відремонтувати. Написали, що відремонтувати до 28.03, там, 23 року. Чистоті і порядок.
Втім, віз і нині там. Ніяких ремонтних робіт компанія «Чистота і порядок» так і не почала. Натомість запропонували пані Антоніні розділити суму ремонту у 10 тисяч гривень порівну, тобто по 5 тисяч гривень з кожного. Зі слів жінки, у неї немає таких грошей, адже вона пенсіонерка. Ми намагалися поспілкуватися із директоркою управляючої компанії «Чистота і порядок» Інною Шекель. Втім, наразі вона у відпустці. Із виконуючим обов'язки директора поспілкуватися також не вдалося. Чоловіка на місці не було.
Хто замість Інни Володимирівни, з ким можна поспілкуватися?
Анатолій Андрійович.
А де він? А коли він буде?
Не казав.
А можна якось сконтактувати?
Ми все ж намагалися зв'язатися з ВО директора компанії, але слухавку він протягом дня не підняв. Також зателефонували за номерами у відкритому доступі до управляючої компанії у приймальню.
Дякую, я нічого не коментую. Дякую.
Якщо управляюча компанія «Чистота і порядок» все ж таки захоче надати свій коментар щодо ситуації, то може звернутися до телеканалу ITV media group. Ми надамо таку можливість. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Про те, яка для військовослужбовців Рівненщини діє програма лікування набутих під час служби хвороб, про переможця тендеру на добудову північного обходу Рівного за майже 400 мільйонів гривень та про те, що юний веслувальник із Млинова потрапив у п'ятірку найкращих на чемпіонаті України, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Мистецтво під загрозою. Чому галерея рівненського художника Георгія Косміаді досі зачинена? Фруктовий бум. На рівненських ринках стає все більше сезонних овочів та фруктів. Про мистецтво мають знати. У Рівному митці обурені, що галерея рівненського художника Георгія Косміаді зачинена та знаходиться без доступу для шанувальників. Вони вважають, що за приміщення ніхто не відповідає та не приділяє належного нагляду. Зокрема, скульптор та художник переконані, що картини та інші твори мистецтва, що знаходяться всередині, з плином часу через природні чинники можуть псуватися. Хто відповідальний за арт-галерею та як таку ситуацію пояснюють, дивіться в матеріалі далі.
Це будівля на вулиці Михайла Драгоманова, 32 у Рівному. Тут розташована квартира, у якій облаштована арт-галерея та майстерня художника Георгія Косміаді. Приміщення облаштувала донька митця Надія Косміаді. Вона перевезла з Німеччини роботи батька, зокрема картини, книги, документи, меблі та інші побутові речі. Квартиру з усім майном Надія Косміаді після смерті у 2022 році заповіла Рівненському обласному краєзнавчому музею. Однак за минулого керівництва 1 квітня 2024 року заклад уклав договір про надання приміщення у безоплатне користування громадській спілці «Центр цифрових історій». Починаючи з 3 вересня 2024 року музей очолює Алла Жишкевич. Жінка каже, причину такого рішення не розуміє досі.
Говорили про те, що музей не має коштів для утримання цієї квартири. То ми провели процедуру згідно чинного законодавства, так, і повідомили громадську спілку про розірвання з ними договору. Тобто в трьохмісячний термін, відповідно до умов, вони мали звільнити приміщення і сплатити всі комунальні платежі.
Відтак арт-галерея Косміаді перебуває на балансі обласного музею. Втім, нині вона недоступна для відвідувачів. Це обурює рівненських митців. Скульптор та художник Петро Подолець каже, більшість творів Георгія Косміаді написані на папері, який є чуттєвим до вологи.
І якщо на ньому появляється пліснява і грибок, він руйнується, він розсипається, структура його міняється, і твори втрачають в якості. Вони пропадають. Скоро наближається отоплювальний сезон, і ми турбуємося тим, що ми не знаємо рішення по цій галереї. Вона буде працювати, чи вона буде закрита, чи ці твори будуть збережені, де вони будуть знаходитися, хто буде опікуватися цією галереєю.
Надія Косміаді хотіла, аби творчість об'єднувала молодь та спонукала до мистецтва, переконаний художник Віктор Гвоздинський.
Сьогодні громадськість обурює, що півроку уже після того, як передали згідно заповіту, досі не вирішено питання відновлення функціонування цього мистецького культурного закладу. А вона хотіла, щоб тут була молодь, культурні зустрічі, якісь мистецькі події.
У свою чергу Алла Жишкевич запевняє, всі роботи та майно Георгія Косміаді на своєму місці.
Вони знаходяться в шафах, складені, жодна картина не втрачена, жодний ескіз не втрачений, все по місцях розкладено, все перераховано. Кожного дня приходимо, відкриваємо вікна для того, щоб кондиціонування повітря проходилося. Немає тут ні плісняви, нічого не пошкоджене, все на своїх місцях.
Нині, за рішенням суду, громадська спілка «Центр цифрових історій» погасила заборгованість перед музеєм. Працівники займаються описом та фондуванням картин. Відтак галерея відчиниться, як тільки у приміщенні відновлять електропостачання та інші комунальні послуги.
Ми будемо відновлювати цю квартиру і робити тут, в принципі, те, що й було до того. Такою локацією, мистецькою локацією. І, власне, ось у нас вже є перший задум. Ми хочемо тут зробити такий творчий проект, типу майстер-класів з техніки монотипії і ціанотипії.
Про найближчі заходи, пов'язані з арт-галереєю Косміаді, музей обов'язково повідомить. Також керівництво запевняє, у цьому місці, як того хотіла Надія Косміаді, будуть раді бачити кожного. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.
Паління після жнивних залишків створюють загрозу поширення вогню на посіви зернових культур. Рятувальники Рівненщини закликають жителів області утриматися від спалювання після жнивних залишків, сухої трави та стерні. Такі дії не лише суворо заборонені законом, а й становлять серйозну загрозу для людського життя, тварин, врожаю та навколишнього середовища. Також фахівці нагадують, за порушення правил пожежної безпеки передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
Жнивна кампанія в Україні у розпалі, тому важливо пам'ятати про пожежну безпеку під час польових робіт. Перед виходом у поле обов'язково перевірте справність комбайнів і тракторів, адже навіть коротке замикання може спричинити загоряння. Проведіть інструктаж для всіх працівників. Кожен має знати, як діяти в екстреній ситуації. Не працюйте технікою без іскрогасників, особливо у суху спекотну погоду.
Контрактникам компенсують до 25 тисяч гривень за хороші результати НМТ. Випускники, які склали національний мультипредметний тест на високі бали, але навчаються на контрактній формі, можуть отримати грошову компенсацію від держави. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки Михайло Виницький. Як зауважують, сума компенсації залежить від результатів тестування та обраної спеціальності.
150 балів з двох предметів. Якщо в тебе є 150 балів з двох предметів і ти вступив на контракт, ти можеш розраховувати цього року на 17 тисяч гривень. Якщо ти отримав 170 балів з двох предметів або більше, і ти вступив на контракт, ти можеш розраховувати на 25 тисяч гривень. Якщо ти подався і вступив на контракт на одну зі спеціальностей, яка користується так званою особливою підтримкою держави, це мається на увазі природничі спеціальності, інженерні, і ти отримав 140 із двох предметів, ти також можеш претендувати на 17 тисяч. І насправді дуже часто ця цифра буде більша, в залежності від спеціальності, бо там діють певні коефіцієнти, які множать.
Фруктовий бум. З року в рік на початку серпня на прилавках Рівного рясніють сезонні фрукти. Можна знайти все, що заманеться. Від стиглої дині до соковитих персиків. Вартість на це все не низька. Однак попит серед покупців є. Чим корисні сезонні фрукти та яка на них ціна в сезон, дізнавалася наша Юлія Котляревська. Вона і продовжить.
На ринках Рівного справжнє фруктове розмаїття, стиглі персики, соковиті нектарини, духмяні дині та солодкий виноград. Усе свіже та сезонне. Прилавки Рівного переповнені фруктами. Серпень – сезон активного їхнього дозрівання. Зокрема, на місцевих ринках з'явилися персики та нектарини.
Персик одеський, солодкий, сочний, дуже смачний. Нектарина Іспанія. Персика одеського 95, нектаринки 160. Самий найлучший персик наш український, самий найлучший наш український персик Одеса.
Вже можна побачити на ринку і виноград. Поки що він імпортний, тому ціна може подекуди кусатися. Однак найближчим часом у продажі з'явиться місцевий. Тоді, кажуть продавці, і ціна буде меншою.
Виноград зараз йде імпортний. Наш нам привозили перед Спасом, наш привозили, але він ще трошки зеленуватий. Ціна винограда 160 гривень, кішміш без косточки, смачний, солодкий, дуже добрий виноград.
Активно продають і дині, здебільшого херсонські. Їхня ціна стартує від 60 гривень за кілограм. Продавці розповідають, попит на них є.
Солодке, солодке. Херсонский амал. Ну, покупцы приходят, это где лучше, там приходят, купляют.
Опитані нами покупці на ринку від наповнення прилавків в захваті. Кажуть, ціни немалі, однак смачненького щось хочеться з'їсти.
Ну, великий вибір фруктів, а ціни, ну, якщо хочеться смачненьке, то купиш хоча б одну-дві штучки.
Але, в принципі, можна було б, щоб дешевше, але знаємо, що війна, тому везти дуже, напевно, дорого.
А от скільки ви заплатили за цей пакетик?
102 гривні за два персика, за дві нектаринки.
Ну, ціни високі, коли була полуниця, ціна не знижувалася. Ціни високі зараз на все. Ми вже якби адаптувалися, правда, наші гроші не зовсім адаптувалися.
Я гадаю, що ціна хороша. Порівняно так, як що відбувається у нас в країні, то ціна навіть дуже хороша на фрукти в більшості.
Окрім того, що ці фрукти є смачними, вони також є дуже корисними для нашого організму. Зокрема, персик містить речовини, які підтримують опорно-руховий апарат. Люди, які регулярно його вживають, мають знижений рівень холестерину в крові. Нектарин корисний для нервової системи і судин. Речовини в складі нектарину покращують роботу суглобів, зміцнюють пам'ять та підвищують імунітет. Вживання дині запобігає утворенню пухлин, є засобом профілактики серцево-судинних захворювань і діабету, знижує рівень холестерину в крові. Виноград вважають корисним, адже він підвищує захисні сили організму. Також нормалізовує роботу шлунково-кишкового тракту та регулює метаболізм. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Новий виклик. Гравець молодіжної команди Рівненського Вереса Ю-19 Ростислав Баран на новий сезон проведе у складі Поділля. Хмельницький клуб виступає у першій лізі. Угода оренди розрахована на один рік. Додамо, Ростислав Баран у складі червоно-чорних провів два сезони, зіграв 51 матч та забив один гол. Також на рівні української прем'єр-ліги за першу команду Вереса футболіст зіграв 4 матчі. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.